У кожного є момент, коли потрібно світло просто тут і зараз. У багажнику, в поході, біля двору чи коли вимикають електрику. Саме тоді розумієш, що не всі ліхтарі однакові. Я довго ходив із кількома дешевими моделями, поки не натрапив на Wuben G5. Невеликий, простий на вигляд, але з цікавими характеристиками, які ніби обіцяють більше, ніж очікуєш від пристрою такого розміру. У цьому відео я не просто покажу, як він світить. Ми розберемо його повністю, від коробки до реального тесту в темряві. Подивимося, як працює поворотна голівка, наскільки зручна кліпса, скільки реально тримає акумулятор і чи вистачає його потужності, щоб стати тим самим ліхтарем на кожен день. Бо мені самому цікаво, чи справді цей компактний Wuben G5 може замінити великий ручний ліхтар, і чи не просто черговий гаджет на один раз. Почнемо з коробки. Wuben G5 приходить у синьо-білій упаковці, стриманій, але акуратній. На ній уже зазначено всі ключові характеристики: яскравість 400 люмен, дальність до 82 метрів, ступінь захисту IP68, тип зарядки Type-C і навіть схема поворотної головки. Таке оформлення зручно тим, що ще до розпакування ти розумієш, із чим маєш справу. Коробка невелика, щільна, з якісного картону і створює враження, що всередині не іграшка, а цілком серйозний інструмент. Всередині все лежить щільно: сам ліхтар, кабель Type-C для зарядки, кліпса, ремінець на руку і коротка інструкція. Все компактно, без зайвого пластику, і це плюс. Перші відчуття, коли дістаєш його з коробки, дивна комбінація легкості й відчуття міцності. Важить він всього близько 50 грамів, але корпус повністю металевий, з приємною текстурою поверхні, без люфтів чи скрипів. Складається враження, що тут кожен елемент підігнаний чітко. Заводська збірка виглядає акуратно, різьба рівна, головка повертається плавно, без заїдань. Окремо відзначу, що кліпсу можна переставити, тому ліхтар зручно чіпляти і на кишеню, і на рюкзак, і навіть на козирок кепки для роботи hands-free. І, до речі, для глядачів нашого каналу зараз діє знижка на Wuben G5 за промокодом у описі, якщо хтось саме підбирав собі компактний ліхтар. Варто глянути. Тепер давайте розберемося детальніше з конструкцією і подивимося, наскільки зручно користуватись цим малюком у реальному житті.
Переходимо до дизайну. Зовні Wuben G5 виглядає доволі лаконічно, без декоративних вставок чи зайвих елементів. Корпус цілком металевий, із матовим покриттям, яке не збирає відбитків пальців і не ковзає навіть у вологих руках. Виробник залишив мінімум написів, лише логотип і маркування моделі. Усе чітко і охайно. Форма корпуса пряма, але головка повертається на 180 градусів, що реально додає зручності. Можна направити промінь хоч униз під ноги, хоч у бік, не міняючи положення ліхтаря. Це дрібниця, але під час роботи чи ремонту така можливість дуже виручає. Кнопка тут одна, гумова, з чітким натиском, не люфтить і має легкий клац, який добре відчувається навіть у рукавичках. Розташована вона збоку, тому звикати не доведеться. Під нею є індикатор заряду, який блимає червоним під час заряджання, просте, але зручне рішення. Кліпса металева з пружним затиском. Її можна перевернути в інший бік або зняти зовсім. У парі з поворотною головкою це дозволяє прикріпити Wuben G5 майже куди завгодно: на пояс, рюкзак, кишеню чи навіть козирок кепки, використовуючи його як налобний ліхтар. Загалом конструкція продумана, ніщо не бовтається, нічого не ріже руку. Видно, що тут зробили ставку не на вигадливість, а на практику. І це добре. Тепер про головне: як Wuben G5 світить. За характеристиками заявлено до 400 люмен яскравості й дальність променя близько 80 метрів. На практиці це не прожектор, але для кишенькового формату результат гідний. У темному приміщенні він дає рівномірну пляму світла без різких меж із приємним нейтральним відтінком, не холодним і не занадто теплим. Режимів кілька: стандартне біле світло з різною інтенсивністю, RGB підсвітка, червона, синя і зелена, та окремий маячок, який блимає білим або кольоровим світлом. Змінюються вони короткими натисканнями кнопки, а подвійне натискання активує кольорові ефекти. Перемикання швидке, без затримок. І що важливо, після вимкнення ліхтар запам'ятовує останній режим. Світловий кут широкий, тому в поході чи під час ремонту він освітлює не лише точку попереду, а й простір довкола. RGB режими скоріше додаткові. Їх можна використати як сигнальні або для фото, але основне призначення тут усе ж біле світло. Радує, що колір не завалюється в синяву, як це буває у дешевих моделях. І ще нюанс: навіть після тривалого вімкнення корпус не гріється до критичних температур. Це дрібниця, але свідчить про адекватну роботу драйвера.
Після кількох днів використання Wuben G5 залишив доволі рівне враження. Це не той ліхтар, яким хочеться вихвалятись, а радше інструмент, який просто працює, коли треба. І, мабуть, саме в цьому його головна перевага. Акумулятора вистачає надовго, принаймні мені ще не вдалося його посадити повністю. Для свого розміру це хороший показник. Заряджається він через Type-C швидко, приблизно за годину. Кришка порту щільно прилягає, що підтверджує заявлений захист IP68. Можна не боятися дощу чи випадкового занурення у воду. За кілька разів ліхтар падав на землю, без пошкоджень. Металевий корпус, очевидно, робить свою справу. У підсумку Wuben G5 – це не іграшка і не тактична зброя, а цілком реальний щоденний помічник. Легкий, продуманий і без показного блиску. Його зручно брати на риболовлю, у машину чи просто тримати вдома на всяк випадок. І так, для глядачів нашого каналу зараз діє знижка за промокодом у описі, якщо хтось хоче перевірити цей ліхтар самостійно.